Друзі, доброго дня! Ви на каналі Atomphm_coins. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності. Вітаю вас всіх зі святом. І ми сьогодні на Нивках, на клубі колекціонерів, який проходить щонеділі в місті Києві. Ось 8 година ранку, колекціонери потихеньку збираються, тож і ми подивимось, що сьогодні можна вам показати. Друзі, ось чергова розкладка. Давайте більш детально подивимось. Я ось недавно на каналі викладав Третій рейх. Давайте подивимось неслабований Третій рейх. І в яку ціну, ось ви бачите, 36-й рік, АД монетні двори. Ось J, 37-й рік. 36-й Д.
Почем такой значок?
Ось двійки. 500, 1100. Ось такі ціни, друзі, на гіндербурги.
Ценник Александр, это пластика, да? Много-много ценников.
Так, ось такі двійки, є доволі штемпельні, друзі. Ось такий Третій рейх на зльоті на Нивках. Так, друзі, ось Німецька імперія. Давайте подивимось таліра. Ось є які ціни. Вже 5 марок у нас ідуть. Ось, дивіться, Третій рейх, Лесінг, літера А 4700, з Баден, Орел на мосту, університети. Ось Саксонія, башта 1400, Гіндербург, Людвіг. Ось такі ціни, друзі, на Німецьку імперію, Веймар і Третій рейх. Друзі, ще бони ось. Ну, тут трохи засвічує, спробую вам так, щоб окупація. А далі це вже у нас іде Німеччина. Хто збирає, я думаю, вам буде цікаво прогорнути, подивитися, що є.
Ось такі бони у нас. Друзі, дивіться, тут ще ось по Україні. Ось дивіться, які 5 копійок, 1000 гривень, 90, ой, 10 тисяч 96. Ну, тут повороти різні. Зараз пролистаю вам, покажу. Ось, да, 110 градусів, 280 ось ціни. Хто колекціонує обігову Україну нашу, то дивіться, щоб ви розуміли, можливо, у вас таке є. Ось 10 копійок 7500 2001 року. Ось такі ціни на обігову Україну, друзі. Ну, я завжди казав, ви знаєте, що обігові монети, вони всім подобаються, особливо, якщо вони в стані uncirculated. Тому, друзі, тиснемо лайки, а ми йдемо далі. Друзі, ось дивіться, такі, можливо, кабінетні підставки Третього рейха. Орли, ціна 1500, 1800 менший. От картузи 500 гривень, плюс-мінус. Ось такі ціни. Ось, друзі, ще по Третьому рейху, дивіться. Дивіться, трошки засвічує. Ось тут британські монети. Ось двохунцівка така. Скільки така двохунцівка? Єлизавета? 4800, друзі. Ось дивіться, такий набір. А такий набір ось 5 тисяч. Ось такий набір. І ось дивіться, такий великий. 40 тисяч, друзі. 25 штук. А яка там проба? 900? 925, друзі, дивіться, хто цікавиться Британією, ось такі цікаві монети на розкладки. Ну, бачите, тут є різні і листи ось якісь певні є. Тому, хто цікавиться Британією, друзі, підходьте на Нивки, щось обов'язково собі виберете. А ми крокуємо далі. Друзі, ось натрапив на розкладки. Колекція етикеток Київського заводу. Дивіться, є тут і Переяславське пиво випускалось, друзі. 65-й рік. Тобто ось так, Богдан Хмельницький і Переяславське пиво. А ви поки що тисніть лайк, а ми йдемо далі. Так, друзі, ось бони цінні з боку є, видно. Давайте подивимось по Україні.
Ось гривні наші старі, ну, в чудовому стані. Ось двійки. 360. Бачу цінники, ось п'ятірки, трішки новіші. Ось десятки знову. Грушевський старий. Ось такі, друзі, Леся Українка. І Шевченко старого зразка, дивіться, ось такі бони. Тут багато. Ще трішки давайте подивимося, тут Британія ось. Різноманітні. Я думаю, альбомів багато, хто цікавиться, то можна щось знайти собі в колекцію, поповнити. Ось Радянський Союз, 50 копійок, 25, 26, 27 не бачу. Ось рубль 24-го. Ну, а далі ось моргани, які ціни, до речі, теж популярна монета. 2600, 2400, 2500, друзі. Ось, ну, є різні. А це вже франки, ось також. 1500. Ось лати, 1131 рік. Ось Бальбоа Панама, 82-й. Такі ціни, друзі. Друзі, ось дивіться, пару альбомів теж тут світ. Ось Британія, ось ціни, бачите, тут збоку в доларах. Хто збирає, ось Британія, колонії, ну, великий альбом, друзі. Є непоганий стан.
Валера, вдруг на глаза увидишь.
Ось так вам для прикладу, що є.
Помнишь? Вот она. Да-да-да-дам. Да-да-да-да.
Ну і тут ось бачите, Японія, Франція, медалі.
Потом принеси. Да 30 гривен.
Ось таке на нивках, друзі, є.
В каком стані?
Дивіться, такі знаки, бригади ось артилерійські, також різні підрозділи, знаки нашої армії, ось різноманітний вибір. Ціни 650, 750, це, друзі, коридор ціна, там уже на місці потрібно питати. Ось такі тут різні знаки, ось у нас, дивіться, ось такі танкові бригади, там бригади ТРО ось.
На цьому, хто цікавиться, кому потрібно, можливо. Друзі, різноманітний вибір годинників ось також на Нивках. Хто в цій тематиці, то підходьте. Ось тут в продавця багато різноманітних, дивіться. І сучасні, і більш старіші. Тобто, хто такою темою цікавиться, може хто колекціонує. А до речі, колекціонують годинники, підходять до вас, ну, збирають?
Берут так, когда как.
Зрозуміло. Ну, друзі, хто збирає годинники, тисніть, коментуйте. Обов'язково поставлю вам лайк. Друзі, ось дивіться значки, люди тут, солдатики даже, теж окрема тема. Хто розуміється, то тиснемо лайки. Ось так покажу вам, що є. Великий вибір. Ось такий шолом. Такі картузи. Так що, друзі, приходьте на Нивки, щось донайдете. Ну, друзі, вже 10 година. Продавців набігло, людей теж набігло. Ми ходимо далі. Дивіться, Україна, світ, монети з рола на продаж. Ось дивіться, Канада, Сполучені Штати, Китай. Ось такі в блістерах. Ось багато альбомів з бонами. Ось китайські набори. Річні, я так розумію. Ось теж бони. Велика кількість. Друзі, ще в рамках є монети китайські, там різні династії по рокам. Хто цікавиться, гарно зроблено ось в рамочку. Ось як слабе, так і не слабе. А 50 копійок вагу, яка ціна у вас, Микола другий, ось перший слаб?
150 доларів.
150 доларів, а 20 копійок?
20 копеек.
Який там рік?
14.
14 рік, 4 тисячі.
4 тисячі, друзі. Ну, ось.
Є ще ось красивий 15, 15 копеек, 17 рік. Стоит 16 тысяч гривен.
А рубль 24-го?
Рубль есть попроще, есть подороже.
І яка ціна?
Этот 350 доларів, это 400 доларів.
350 і 400 доларів, друзі, ось так.
Ну, шикарно.
Да, 62, 63 грейд, ось такі неслабовані. Ну, ось тут трошки Німецької імперії.
Ви подивіться, це скоро буде наше українське слабування.
Талера. Ну, такого я ще не бачив.
Ми розробляємо, свій дизайн, буде наша українська організація.
Ну, побачимо. Давайте успіхів вам. Українське слабування, друзі, буде, побачимо. Так, дякую. Така, дивіться, столик. Все там по фіксованим цінам, ось дивіться, 15, 10, 5, 2 гривні. Хто любить щось по ці... Ну, в альбомах, мабуть, щось дорожче. Ось так. Тоже значки, трохи купюр. І ось монети. Деякі тут ціни є. Зараз ми з вами подивимось. Ось 100 франків, 800. Ось Отто, Вюртемберг, Шарлотта 200, Баден 1350, Саксонія, Башта 2000. Ось п'ятірка, мундир 2250. Ось, друзі, Мейсен 3500. Ну, ось такі ціни. Друзі, ось значки, пуговиці, ціни є. Також ось Імперія, Україна. Ось щось по фіксованим цінам теж можна подивитися. Друзі, ось дивіться, така розкладка. Ось тут у нас імперія російська. З цінниками ось все видно. Нагороди, значки, ікони, дивіться, ціна 5-6 тисяч. Фотокартка ось там принцеси Російської імперії. Ну ось такі тут мілочовка пориться можна, хто любитель.
Книга 150 років. Різна, тільки я не привіз, бо не дають.
Ось.
Щас, щас. Раз.
І скільки така коштує?
1500 доларів. Просимо там, як домовимо.
1500 доларів книга, друзі. Ну ось там підсвічник ось цікавий також є. 500 доларів, кольце таке, бачите. Ну, да, ось такі карти. І там знак. Зараз ми вам покажемо. Ось переверніть на іншу сторону.
Ага. Хто такими речами цікавиться, друзі, ось, будь ласка, можна знайти на Нивках. Друзі, будемо завершувати сьогоднішній зльот нумізматів. Зараз 12 година. Люди потихеньку розбігаються, тож хотів би наостанок традиційно побажати вам гарного дня, мирного неба, людей та ідей. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, вподобайки. З вами був Олександр. До зустрічі!